Радий вітати глядачів каналу В Д Т та відвідувачів нашої інтернет-сторінки вэ дэ тэ эр ка крапка ком крапка ю а, де в режимі онлайн можна побачити всі передачі нашого каналу. Наступні двадцять шість хвилин ефірного часу присвятимо екологічній тематиці. Разом із вами телепроект «Екосвіт» та його автор і ведуча Юлія Черкашина. За кілька секунд до вашої уваги розгорнутий відеорепортаж про перебіг благоустрою в обласному центрі, а ще презентація нового екологічного проекту, мета якого – збереження малих річок. Ми починаємо, не перемикайте.
Напередодні Великодніх свят раніше заплановані акції впорядкування та благоустрою були здебільшого проведені. Дещо змінив графік робіт у Вінниці дощ, тому лише небо яснішало, всі, хто не встиг навести лад, бралися до справ. Зокрема, і студенти Вінницького інституту економіки Тернопільського національного економічного університету. Знаходиться навчальний заклад на території колишнього заводу «Пневматик». В одному із його приміщень сьогодні молодь вивчає тонкощі економіки та секрети фінансування.
Ця територія, сюди хтось приїздить, окрім вас? Тобто, чи це, в принципі, якби ваша територія?
Е, Ну, якби тут ще на заводі працюють е, ну, люди, ну, а так то по, ну, в більшості своїй то тут студенти знаходяться на цій території.
Угу.
Взяти участь у впорядкуванні території навколо своєї альма-матер вирішили кілька десятків студентів, здебільшого першокурсників.
Розкажіть, будь ласка, які акції у вас відбуваються в вашому навчальному закладі і про ставлення ваших одногрупників до сьогоднішньої?
Зараз у нас відбувається акція за чисте довкілля, яка відбувається у нас вже не в перший раз. В прошлому році була така сама акція, в ній приймали участь приблизно сто студентів. Це перший, другий курс. Зараз, зараз у нас ще коледж відкрився, зараз вже приймає більше людей участь, і коледж, і перший, і другий курс інституту.
Вже щось прибирали, наводили якийсь порядок?
Цієї весни ще нічого не прибирали, це перший раз приїхали і почали прибирати.
Керував процесом представник Вінницької муніципальної поліції. Він провів короткий інструктаж, а потім вручив, так би мовити, особовому складу антисміттєвої сотні головну зброю – рукавички та пакети. Територію для прибирання визначили, розділилися на кілька загонів і взялися до справи. Спочатку дещо із прохолодцею та певною огидою, далі жвавіше. Наша творча група мимоволі зосередила відеоувагу біля студентів, які взялися вигрібати із кущів все неприроднє різноманіття. Емоцій вистачало. Безліч використаних пластикових стаканчиків, чимало скляних пляшок, паківка від чіпсів, всілякий мотлох, овації і смішки викликали чиїсь джинси.
Тобі довелося визбирати чимало всього з кущів. Чи було це для тебе певним відкриттям? Як ти емоційно на це реагувала?
Я відреагувала на це спокійно, тому що я вважаю, що прибирати природу – це гарна справа і добра справа. Коли довелося пірнути в ці кущі, мене дуже вразила кількість сміття біля нашого університету.
Ти особисто ж підеш сюди пити каву і кидати той стаканчик в ті кущі?
Ні, я особисто не буду кидати тут сміття. В нашій групі, я думаю, проведу співбесіду, ну, проведу такий маленький захід, щоб не смітили навколо уні- університету і бажано не виходили зі сміттям і з кавою на вулицю, так як для цього є столова і буфет. Поруч з нашим університетом потрібно, щоб було чисто, гарно, тому що я тут навчаюсь, мої друзі і колеги. От, будемо старатись не смітити, і для мене це нормально.
Я навчаюсь в даному вузі на п'ятому курсі, і така акція для мене проходить вперше. Я дуже вражений таким дійством, тому що це правильно, потрібно прибирати територію, потрібно об'єднуватись на цьому.
Вдалося вам згуртуватися в цьому процесі?
Ну, думаю, так.
Спочатку настрій був доволі негативний і досить багато тихенько втекли на автобусну зупинку. Але ті, хто лишилися, ось які у вас були розмови між собою?
Ну, так. Ну, поначалу ми возмущалися, що наші колеги деякі пішли, але потім об'єдналися і прибирали. Там далі було менше мусора, сміття, але ми також там його прибрали і прийшли сюди.
Але хоч як старалися екологічно свідомі студенти, вигребти все було не по силах. Відтак вирішили після великодніх свят продовжити процес звільнення від сміття, додавши реманенту, граблі, щітки та мітли стануть тут у нагоді.
Ми плануємо, що буде ще один захід після Великодня по прибиранню території. Думаємо вийти вже більшою кількістю людей з приладдям, з інструментами, там, з граблями і все поприбирати.
Таких лаконічних та більш розгорнутих акцій відбулось у Вінниці чимало. Скеровували процес фахівці Вінницької муніципальної поліції.
Найбільш цікаве це парк дружби. З тридцяти одного учбового закладу було вже задіяно сімнадцять учбових закладів. У акції прийняло вже дві тисячі сто вісімдесят два студента. Зібрано три тисячі тридцять п'ять целофанових пакетів на сто двадцять літрів. Також було ліквідовано п'ятдесят п'ять сміттєзвалищ. Найбільш такі території – це парк Дружби народів, лісопарк, центральний парк культури і відпочинку, зони відпочинку на воді Бригантина, По <clears throat> Київські гонти прибирали територію виїзду з міста по вулиці Німірського СШ, лісопарки по вулиці Тарногородського. Це найбільші такі зони, які були прибрані. Поступила заявка, ми зустрілися з координатором громадської організації «Зробимо Україну чистою». Вона запропонувала нам, що є бажаючі волонтери також прибирати наше місто. На сьогоднішній день вони пропонують, щоб де п'ятсот чоловік. Для цього ми провели зустрічі з головами квартальних комітетів, визначили місця також засмічення.
Дуже добре, що є волонтери, які, яких можна туди кинути, а місцеві жителі, вони будуть до цього підключатися?
Да.
Чи я-, яким чином це організовується?
Також, да, дивіться, у нас на сьогоднішній день є багатоповерхові квартирні житлові будинки, де також проводиться робота, і мешканці зазначених будинків приходять, прибирають прилеглі території до житлових будинків. Також є квартальні комітети, до голови квартальних комітетів також збирають актив і мешканців житлового приватного сектору для прибирання. Но необхідно також допомогу, щоб прибрати території, які є між квартальним комітетом, території загального користування, овраги, набережні річок.
Ви склали дуже цікаву мапу, я бачу. М, прокоментуйте, будь ласка, її.
Парк дружби народів прибирали медичний університет. Вони прибирали три дня, виділяли по двісті чоловік, відповідно, групи, які були не задіяні в учбовому процесі.
Мгм.
Самі такі великі території. Також територію лісопарку по Хмельницькому теж прибирали шістсот чоловік, також вони виділяють по дням. Це виходить у нас ліва і права сторона від переїзду.
Мгм.
Також тут багато постійно збирається рибалок, відпочивальників, і територія засмічується. То в нас ліву сторону прибрав учбовий, один учбовий заклад, другу, другу сторону другий.
Мгм.
А відповідно до цієї мапи ми хочемо показати на нашу територію міста і де іменно прибирають наші студенти, молодь Вінниці. І приїжджаючи в різні там організації, учбові заклади, ми показуємо, що територію таку прибирав, щоб всі знали, хто де прибирав. Не так, що вони, може, думають, що хтось одну територію прибирав, більше ніхто не прибирав. А ми показуємо, що вся територія міста прибиралася.
Одна із найбільших природних цінностей планети – чиста прісна вода. І саме її вже починає катастрофічно не вистачати. Можливо, ми, українці, ще не досить гостро відчуваємо цю тенденцію, але перспективи не тішать. Вже сьогодні чимало вінничан купують питну бутильовану воду, а напитися життєдайною просто із струмка, річечки чи Південного Бугу нікому і на думку не спаде. Хоча приблизно п'ятдесят років тому це було цілком можливо.
На наших річках побудовано п'ятдесят два водосховища в нашій області. Це не вважаючи два водосховища на Дністрі, які там вони транзитом вода протікає мимо нашої області, але все одно там вода і там має бути прибережна смуга і всі ті заходи, які До всіх, до стосується річок. Ставків зараз в дві тисячі одинадцятому році ми провели інвентаризацію, у дві тисячі дванадцятому році разом з земельними, з органами держ-, управління Держкомзему ми уточняли, стало чотири тисячі вісімсот сорок дев'ять. В основної маси ставків немає власника, хазяїна. Оприділили, як власник має бути на території, територіальна громада, територія сільської ради, допустимо. То вона як земельним кодексом уповноважена, що в межах населеного пункту розпоряджається ставками сільська рада, за межами було районної адміністрації. Зараз законодавство міняється. В минулому році, в тринадцятому році закон про аквакультуру, і там помінявся орендодавець уже за межами населеного пункту, виступає обласна державна адміністрація. На даний час уповноважив департамент екології.
Чистота, прозорість і повноводність наших водойм починаються із малого джерел, струмочків, потічків. Вони об'єднуються у малі річки і блакитними артеріями несуть життя усюди. Згодом малі річки додають повноводності великим. Наприклад, на території Вінниці у Південний Буг вливаються п'ять малих річок, і стан кожної з них сьогодні волає про людську зневагу і безвідповідальність. У форматі круглого столу зібрались представники екологічних та правозахисних громадських організацій, державних природоохоронних структур, щоб обговорити проблему малих річок та розповісти про новий проект їхнього порятунку. Про конкретні негативні ситуації навколо води у Вінниці розповів голова Подільського центру прав людини.
В результаті тої діяльності, яку проводив Подільський центр прав людини, нами було внесено навіть проект рішення до Вінницької міської ради про результати розгляду не сповіщено ніяким способом, ні електронним, ні письмовим, ні усним. Я, якби звернення було, але ніхто його, може, не читав. Звернення полягало в тому, що ми внесли і подали проект рішення сесії міської ради про визнання цієї території на прибережній смузі парковою зоною і поширення на цю територію повноважень адміністрації Центрального парку міста Вінниці. Таким чином, маючи вже господаря конкретного, який би опікувався цією територією, використання її було би впорядковано, а громадськість, не сумніваюся, щоб зголосилася допомогти в опорядкуванні цієї території. В цій зоні на сьогоднішній день, очевидно, не припинилися зусилля до того, щоб ця територія все-таки була розділена і передана в приватну власність, тому що вже є рішення міської ради, якому вже близько року, якщо не більше, яким В межах міста Вінниці прибережна захисна смуга ріки Південний Буг встановлена розміром от до двадцяти, не, ну, не до двадцяти метрів, а двадцять метрів.
двадцяти метрів, в межах. В межах двадцяти метрів.
Крім, звичайно, тих місць, де склалася ситуація. А там, де склалася ситуація, там, де уже зараз є споруджені якісь будови, чи житлові, чи адміністративні.
Ми, коли дійсно прийшли на цей ставок сюди, на Тяжилів, ми, ну, жахнулися відверто, бо це дуже була сприятлива рекреаційна зона. І такий створений був мікрорекреаційний об'єкт, де люди з цього мікрорайону йшли, відпочивали, загоряли, купалися і так далі, гуляли з діточками. Тобто було створено таке сприятливе середовище. А потім пройшов деякий час, і ми побачили дно цього ставка, різко був скинута вода, рівень води цієї впав. І ми задумалися, що трапилося, чому виникла така ситуація. Коли почали досліджувати, зробили соціологічне опитування мешканців, то нам дійсно вказали, що вище по руслу цієї річечки ми піднялися, і ці фермери, які тримають в оренді землю, вони робили штучні відводи з русла цього, і так, підпори, відводи робили і спеціально використовували цю воду для поливу своїх сільськогосподарських угідь. І коли ми почали глибше копати цю проблематику, то тоді вже була підключена Державна екологічна інспекція, і ми співпрацювали з Південно-Бузьким басейновим управлінням. І з юридичної точки зору ми почали вже визначати власника цього ставка. І на сьогодні питання залишається дуже відкрите. Рейд зробили, русло трошки відновили, ставок почав наповнятися. Я дивлюся, ага, тридцять-сорок сантиметрів, вже рівень води піднявся. Думаю, ну ще трошки дощі, і вже більш-менш ми до кінця року наповниться ставок, і на весну вже повністю буде як рекреаційний об'єкт. Весна пройшла, якраз ми приходимо знову туди, знов відводи поробили, знов рівень ставка впав і так далі. Тому якщо більше підключимося такі рейди, через якісь, може, наші патрулі, про те, що ми говорили, через екологічну інспекцію, яка буде співпрацювати з громадськими організаціями, щоб ми робили такі рейди, щоб ми могли знайти, наприклад, тих власників і безпосередньо на тому місці зафіксувати оті чи інші дії, які негативно впливають на русло цієї річки, щоб ми якось могли відновити цей водний об'єкт, тому що це для міста Вінниці дуже важливо.
Водний кодекс України – документ юридично вагоміший правил благоустрою населених пунктів чи планів їхньої архітектурної розбудови. Водний кодекс визначає для всіх водойм розміри прибережно-захисних смуг і обмежує будь-яку діяльність людини на них. Ці території мають бути зеленим буфером водного дзеркала, захищати його від негативного антропогенного впливу.
Але і цих двадцять метрів, щоб забезпечити їх все-таки збереження, щоб вздовж ріки можна було прогулятися і подихати тим е, свіжим повітрям, е, особливо це Приємно є, коли є ранішні вечірні години в літню пору, коли вдень величезна спека. Треба докласти зусиль, в тому числі і з участю громадськості, щоб навіть така прибережна смуга була винесена в натуру. А крім того, я не полишаю ініціативи цю територію, про яку я сказав, все-таки добитися визнання її парковою зоною від мосту до існуючої вже забудови є пляжна зона, а далі до семиповерхового будинку нормальна паркова зона, тим більше, що там є багатоповерховий будинок, де без сумніву будуть і молоді сім'ї, і для прогулянки в такій рекреаційній парковій зоні просто їм буде комфортно.
За прибережні смуги теж, теж проблема. У нас на території Вінницької області сорок одна і дві десятих тисяч прибережних смуг визначено було проектами землеустрою в вісімдесят другому році. Є такі проекти, тільки встановлення, не винесена натура, тільки лише встановлення. І то воно було по старому законодавству, там ширина була двадцять метрів, законодавство вже тепер двадцять п'ять має мінімальна. Да? Її треба коригувати до документації. І, звичайно, земельний кодекс каже, встановлювати треба винос натуру робити. Це додаткові кошти, додаткові затрати і, ну, нова документація має бути. Ну, частинами так вже це останні роки потрошки виготовляють, ну, теж було би добре, якби, допустимо, взяли малу річку, винесли прибережну смугу, було би зроблено. А так, отут хазяїн робить собі, там, будується ще якийсь завод чи там цех якийсь, от цю частину винесли. Тут зробили за умов, що склалися, як говорилося, або там містобудівне, містобудівне обґрунтування було зроблене на таку там на двадцять метрів вмісто п'ятдесяти збудували. Далі вільна зона, то так, нічейна. Далі можуть теж роздати під забудову, як казали, там, де коло мосту чи чекістів. І так виходить, що, що не вистачає на все гроші, щоб зробити. За останні роки, десь з дві тисячі четвертого року почалося це річку Десну, річку Рів нас тут винесли, так, що по річках, і в основному майже вся річка. Частину Згара.
Подібних негативних ситуацій на вінницьких берегах, на жаль, вистачає. І це призводить врешті до погіршення якості води як у Південному Бузі, так і у вінницьких водогонах. Джерела, струмки, потічки та малі річки є першим і дуже вразливим ланцюгом усієї річкової системи. Їхня водність, якість води та екологічний стан залежать не лише від внутрішньоводойменних процесів, а й від стану водозбірної площі. Їх потрібно розглядати у нерозривній єдності з першими компонентами природних ландшафтів – луками, орними угіддями, лісом, болотами, степовими ділянками. Саме малі річки формують водний потенціал місцевого стоку на шістдесят відсотків. Вони потребують особливої уваги, диференційованого підходу, раціонального використання і охорони.
Назва річка Смердючка така принизлива, хоча насправді ну, мало хто знає, задумується, що це є малі річки і що вони впадають, ну, у Південний Буг, у більші річки, з яких безпосередньо йде забір води, з яких ми п'ємо воду. А якщо обстежити, подивитися, ну, то більшість професіоналів, ні для кого не секрет, в якому вони стані. Тобто там можна знайти і шини, і пляшки, і мертвих тварин, ну, тобто все, що хочеш, все от в ці річки скидається. Тобто ніхто за ними не доглядає, і вони страшенно забруднені. Ну, ми якби вирішили, так подумали, що цим треба щось робити, щоб цю ситуацію якимось чином змінити. От і поїхали на, якраз отримали запрошення в дві тисячі дванадцятому році на еколого-практичний форум «Енергія змін». Там збиралася молодь з усієї України, це було в місті Києві, проходив цей форум, і вчилися писати, тобто була така задумка, що ці річки треба почистити, вона така якась була в такому зародковому стані. Тобто, я, яким чином це втілити, де знайти ресурси, це було якби питання висіло в повітрі. Ну, так як нас запросили на цю енергію змін, ми так накидали швиденько цей проект, що от ми хочемо почистити річки. А що робити, як робити, як збирати команду, як, ну, купити якесь елементарне обладнання. Тобто ми цього всього не знали, і там у нас три дні от ми вчилися це робити. Коли проект вже був написаний, вже така готова була проектна пропозиція, ми подали його на Українську біржу благодійності. Це такий ресурс, який працює за принципом краудфандингу або українською мовою спільнокошту. То запускається, пишеться обґрунтування проєкту, він запускається в інтернет, і люди, які їм не байдуже, можуть через банк перечислити. І тобто в інтернеті ось можна спостерігати цей процес. Збір коштів тривав два з половиною місяці. Було зібрано п'ять тисяч гривень, і загалом було пожертвувало на це все діло сорок сім чоловік. Мінімальний внесок був п'ять гривень, максимальний тисячу, тобто середній внесок сто гривень.
Здавалося б, загальна сума далеко не грандіозна, але її цілком достатньо, щоб створити елементарну матеріальну базу для проведення практичних заходів акції розчистки русел та прибережно-захисних смуг малих річок.
Ми купили е, граблі, купили, хто знає, культиватор, це така довга, довга палка з гачком, щоб можна було всякі коряги витягати. Е, рукавиці водонепроникні, відра, рибацькі напівкомбінезони, ну, тобто все, все таке обладнання, щоб можна було гарно провести час, поспілкуватися і заодно принести користь природі. Ми будемо збирати команди волонтерів і проводити такі патріотичні суботники, чистити маленькі річки від берегів їхньої русла, від сміття, просто витягати звідти сміття.
Потенційні волонтери-учасники для акції порятунку малих річок Вінниці вже є. Це і активісти природоохоронних або туристичних громадських організацій, студенти-екологи і навіть юні знавці природи, гуртківці Вінницької обласної станції юних натуралістів.
Діти теж роботу, хай не велику, але проводять. І ось ці вивчають річки нашої області, і Відшукують легенди про ці річки, створюють теж відповідні е, такі папки для цього. Ну і проводимо таку роботу, як, наприклад, очищення джерел. У нас, ви знаєте, є П'ятничанський ліс, там проходить П'ятничанська екологічна стежина, яка є нашою, якби так, е, да, візитівкою, де ми проводимо екскурсії і не тільки для наших дітей, а для студентів, для вчителів, які проходять курси в інституті удосконалення, і, звичайно, для дітей. Там є теж невеличкі джерела, і вчимо ми дітей, що кожне джерело – це початок річки, це її теж ем, якби частинка. І діти теж проводять цю роботу, очищаємо, хоча в нас нема такого поки спорудження, як ось тільки що говорили, але маючи граблі, маючи рукавиці, діти якось частково цю роботу роблять. Якщо взяти таку операцію, як прибережні смуги, то теж в нас є розсадник, і ми розсаджуємо і ту вербу різних видів, яка теж можна використовувати. Ну, зокрема, зараз ми її використовуємо для озеленення різних територій, це і дитячих садочків ми пропонуємо, і шкіл, але і можна використовувати прибережні смуги. І крім того, я хочу сказати, що старшими дітьми ми проводимо експедиційні походи. І, ну, можливо, я не хочу сказати, що під час походу діти очищають річку, бо як ми виходимо, то вони більше вивчають, що це за річка, які є рослини прибережної смуги і водні рослини. І, зокрема, вивчаємо водно-болотні, водоплаваючі птахи. Чиста річка, якщо там є відповідний видовий склад водноплаваючих птахів, то ця річка показує той рівень чистоти екології, яка є або яка має бути. І я ще раз хочу підкреслити, що в районі ось ці акції, які спрямовані на очищення, збереження, відтворення маленьких річечок, джерел, проводяться нашими колегами, дітьми, тобто робимо спільну справу.
Отже, проект «Врятуй малу річку» стартував і збирає друзів, волонтерів, прихильників. Запрошують до участі всіх небайдужих.
Кому цікаво долучитися, у соціальних мережах і у Фейсбуці, і ВКонтакті є сторінка, яка так і називається «Врятуй малу річку Вінниця». Там є прямо анкета, яку можна заповнити онлайн. Ми збираємося якби залучати і місцевих жителів, і інші громадські організації, і державні структури, тобто подивитися, наскільки людям це не байдуже, наскільки наш народ готовий долучитися до того, щоб взяти от власноруч і змінити на краще ту ситуацію, яка є. Перша акція запланована орієнтовно на десяте травня, але ми ще будемо окремо по кожній акції розсилати. Це буде протягом всього теплого періоду, тобто до осені, поки не стане холодно. Десь у Вінниці ми плануємо порядка десяти акцій провести.
Це вся інформація, яку наша творча група підготувала на сьогодні до вашої уваги. Сподіваємось, було цікаво і корисно. Телефонуйте нам до редакції п'ятдесят п'ять нуль два сімдесят два, якщо маєте цікаву тему, гарячу інформацію або хочете поділитися власним позитивним досвідом. Побачимось за тиждень на нашому каналі у суботу. Не будьте байдужі, бережіть себе і власний світ.